Схеми для ухилянтів. Як на Закарпатті незаконно переправляли чоловіків через кордон. Судді-зрадники. Чи вдасться перевертням в мантіях сховатися від українського правосуддя? Справа діамантових прокурорів. Як один із фігурантів хотів повернути собі триста п'ятдесят тисяч доларів в умовах війни. Вітаю, це ТОП Ньюс. Розпочинаємо. Спочатку розповім вам про чергову схему незаконного переправлення чоловіків через кордон. Цю злочинну групу бюро викрило на Закарпатті. Схему організував колишній правоохоронець. Він через старі зв'язки в державних органах домовлявся, щоб клієнта безперешкодно пропускали на пункті пропуску через кордон. Взяв собі помічників. Один шукав охочих уникнути мобілізації, другий перевозив. Свої послуги команда, в лапках звичайно, оцінила в сім тисяч доларів. Д Б Р разом із Нацполіцією вивело на чисту воду порушників і затримали під час спроби переправити до Угорщини мешканця Закарпаття. Йому запропонували місце у спальному відділенні вантажівки за сидінням водія за сім тисяч доларів. Наразі трьом учасникам повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через кордон. За таке, до речі, можна на дев'ять років сісти за ґрати. Слідство триває. Не варто бавитися з вогнем. Пам'ятаєте справу, коли на Одещині один із начальників управління матеріального забезпечення військової частини вирішив, що військовослужбовцям держава виплачує забагато щомісячних бойових надбавок і тому вони мають з ним ділитися. За відмову погрожував проблемами на службі та навіть фізичною розправою. Д Б Р задокументувало понад тридцять фактів вимагання та отримання посадовцем грошей на суму понад шістсот тисяч гривень. Офіцеру повідомили про підозру у вимаганні чужого майна. Наразі обвинувальний акт направлено до суду та вживаються заходи, щоб повернути гроші потерпілим. За такий злочин, до речі, можна на дванадцять років позбутися волі. Який вчинок, така й кара. Йдемо далі. Війна лакмусовим папірцем проявила, хто є хто. Хтось бачить своє майбутнє у вільній та незалежній Україні, а хтось перевзувається в повітрі та свідомо йде на співпрацю з ворогом. Наприклад, колишня суддя Донецького апеляційного суду. Бюро встановило, що ще у дві тисячі чотирнадцятому році жінка вирішила творити правосуддя під егідою псевдореспубліки. У дві тисячі шістнадцятому вона обійняла посаду судді Верховного суду Д Н Р, а згодом очолила так званий воєнний трибунал тимчасово окупованої Донеччини. Безжально судила всіх, кого окупанти затримали за співпрацю з Україною, і за це отримала знак почесного юриста.
Інша колишня суддя Донецького окружного адмінсуду допомагає окупантам створювати нове республіканське правосуддя. Вона обіймає посаду заступниці голови квазіверховного суду, голови судової палати по арбітражним справам. Обидві фігурантки дають брифінги пропагандистським каналам і звітують про роботу, підтримуючи ілюзію ефективності окупаційної системи. Рано чи пізно ці служительки Феміди постануть перед українським судом і отримають свої вироки. Зрада не прощається. Продовжимо хорошою новиною. Д Б Р домоглося передачі сімнадцяти автівок родичів Медведчука та Козака вартістю понад один мільйон доларів США для Збройних сил України. Арешт транспортних засобів відбувся в межах кримінального провадження щодо незаконного видобутку піску на двох кар'єрах Львівщини. Як виявилося, до цього причетні родичі екс-народних депутатів. Ще у квітні минулого року суд арештував автівки підприємства. Це дванадцять вантажівок, автокран, мікроавтобус, фургон та два позашляховики. Після проходження усіх законних процедур транспорт передали на потреби сил оборони для допомоги у знищенні ворога. Разом переможемо! А ви пам'ятаєте, до речі, справу діамантових прокурорів? Екс-заступника начальника головного слідчого управління Генеральної прокуратури України та екс-заступника прокурора Київщини обвинувачують в хабарництві. А своє прізвисько «Діамантові» вони отримали, оскільки під час обшуків у них вилучили великі суми грошей і знайшли сто два коштовні камені. З такими статками, які потрапили під арешт, важко було прощатися, тому один із підозрюваних вирішив не опускати руки і повернути собі хоча б триста п'ятдесят тисяч доларів. А що? Екс-прокурор умовив знайомого бізнесмена підробити документ. Папірець мав підтверджувати легальну позику. Потім підозрюваний написав заяву в прокуратуру з вимогою повернути кошти, які конфіскували під час обшуків. Втім, отримав відмову. Після початку війни в лютому минулого року обвинувачуваний в хабарництві прокурор вирішив спробувати ще раз. Він звертається до суду з тими самими підробленими документами. Феміда залишає заяву без розгляду, а працівники бюро провели експертизу і виявили, що зобов'язання фальшиве. В результаті колишньому прокурору повідомлено про підозру у підробці документа та поданні підроблених доказів, які вчинені з корисливих мотивів. А за це на п'ять років можна сісти за ґрати. Працюємо далі. Ось таким був черговий робочий тиждень відомства. На сьогодні все. Бажаю вам мирного неба і нашої перемоги. Стежте за діяльністю Д Б Р в соцмережах, на ютуб-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.